Квартира, да. Ну, тут були шини стояли, наскільки я пам'ятаю, шини убрали. Тут були автомобільні шини, їх тут 4 штуки було. Там в міську раду зверталися, шини, слава Богу, брали. Ну, він їх хранив там, я пам'ятаю, чи зимова резина, чи літня, непонятно. Ну, це не сама головна проблема. Головна проблема – це ворота за будинком. Ворота, які виходять на ту сторону до Полтава пива.
Дякую.
Получається, їй, щоб виїхати, їй треба пилять або отак аж, ну це нереально. Є ворота отак, ось сюди. Тоже тут машин цих наставили, безконечно тут просять, щоб ці машини не ставили, але вони все одно стоять. І сюди вона приїхати не зможе, бо тут, ну, тут треба асфальт новий лежить, їй треба біжати отак.
Угу.
Отак, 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 отак. І ми виходимо на вулицю Жовтневу. Ось Полтава пиво біля нас.
Угу.
І цей, виходить, сусід з квартири 102. Він безконечно на цих воротах висить. Що він там? До нього хтось приїжджає, йому просто, виходить, лень виходить аж отуди, він сюди пригнув на ці ворота. Там же вони побалакали, і все, він геп-геп цими воротами. Тут був замок. Замок просто був не отакий, а замок, я так поняв, що був якось отак він виступав. Він там є фотографії, що він ногою на цей замок ставав. В конце концов він його одламав.
Угу.
Він був просто приварений, він його відбив той замок. Понятно, що вона обратилася, що ну постав замок.
Тобто вже не перший раз звертаюся до поліції з приводу цього хлопця.
Ну вони, да, вони в Октябрьський постійно писали. Да, це вже вона написала в Київ написала.
Угу.
І виходить, що зараз у нас цей матеріал, це ми з головного управління на Пушкіна 83.
Київського.
Ні, не Київського.
Октябрьський. Це ви звідки?
Ми з управління, з УВД.
Ага, ЗВД.
На Пушкіна 83, да.
А як вас звати?
Андрій Вікторович Усик.
Як? Прізвище?
Андрій Вікторович Усик.
Угу.
Ну, в принципі, оце вона замок за свої гроші поставила 600 гривень. Ну, будемо розбиратися. Тому що ми тільки що до них заходили, ну ніхто
А ще, крім пані Ірини, хтось жаліється на сусіда?
Ну, з її слів, там ще квартиранти, по-моєму, зверху і знизу. Ми туди не ходили ще. Ми були, думали ж до них достукатися в 102-гу квартиру, ну там ніхто не відчиняє двері. Ну, вона каже, що вони близько 6 години бувають ввечері.
Вдома?
Живуть уже тут, міняються часто 15 років квартиранти, наче б жили ми в дружбі і з самим ми хазяївами.
Скільки вже проживає ваш сусід у вас?
4 місяці. І всі ці 4 місяці, як в'їхав, хоч ми і інструктували про правила поведінки і правила сумісного проживання, але з першого ж дня почалися у нас такі якісь камні.
Що саме він робив? Можете розповісти, які камери?
Ну, перше, це почалося те, що вони дуже гучно вели себе по ночам, включали музику гучну, Ми просили їх трошки притриматись, бо на всіх трьох поверхах маленький під'їзд, живуть інваліди і пенсіонери. Ну, це зразу так у жінки визвало агресію, просили прибирати в під'їзді, вирішити це питання з їхніми господарями, бо господарі від цього відхрещуються завжди. Ну, а потім почалися дуже якісь нічна метушня, бігатня по під'їзду, під під'їздом. Почав він лазити на хвіртку, яка знаходиться під нашими вікнами між будинком і баром «Полтава пиво».
Угу.
1 грудня він заліз туди, там якісь такі грошові в них тусовки там були з людьми, і ногою зламав замок цієї хвіртки. Мені за свої кошти
А ви його прохали, щоб він поставив на місце його? Відремонтував?
йому сусіди всі казали, і казали громадяну Ніколенко, який є власник, Ігор Ніколенко квартири.
Будинку, квартири, точніше, так?
Да, 102, але ніхто нічого не реагував.
Тобто і власник квартири також не збирається. Ви з ним спілкувалися?
Ні. Ні. Да, ми спілкувалися, ми казали і казали, крім того, постійно, щодня ставив він машину під вікнами моєї матері і інших інвалідів. Мати задихалася, бо він завжди розігрівав свій двигун, довго сидів, балакав. А вона як астматик, і в неї інфаркти були, інсульти. Вона задихалася, просила щодня, він її обзивав. Також ображав сусідів лікарів, які просили далі ставити машину, щоб вони могли теж якось паркуватися і виїжджати на роботу тоді, коли їм потрібно.
Угу.
Втручалася поліція, втручалась же
Скільки раз вже викликали поліцію, щоб допомогли вам?
поліцію ми і викликали 4 рази. Ну, не дуже, ну, я хочу сказати одно, що поліція нам з самого початку доказувала, що сім'я дуже тиха, спокійна, що це всі сусіди наговарюють, типу, і, в общем, що ми неправду кажемо.
Це на зараз. Угу.
Але розверталися так далі дії всі, що вони ще взяли, притаскали, змінили свою літню резину авто на зимову, а 4 брудні вонючі шини складували на другому поверсі, на столику і біля дверей наших. Скільки ми не звертались до них, скільки не зверталися до Ніколенка, його матері, ніхто не реагував. Звернулися до ЖЕО. ЖЕО теж кілька разів зверталася і до власника квартири, і до квартирантів. Ніхто нічого не хотів робити. 1,5 місяця вони тут лежали, ми труїлися, задихалися.
Вони саме запах давали дискомфорт чи руху вашому.
Да. Не тільки запах, але вони і перекривали доступ до столика, куди треба було мене посадити, коли мене транспортували на низ чи вверх із візочка, або вмикач світла включити ми не могли, ніхто навіть підійти не мог, не то, що під'їхати на візку. Розумієте? Тобто ці шини гуляли по всій сходинковій клітині, як хотіли вони їх розставляли. То так, то так. Коли сусіди щось робили, якесь зауваження, щоб не хлопали дверями або защіпали двері, коли вони виходять, то завжди це наражалися на грубість і агресію.
Угу.
Чомусь навіть свої фізіологічні нужди кілька разів йому забажалося під вікнами інвалідів серед біла дня зробити.
Тобто додому не зміг дійти.
Я не знаю як.
Можливо, двері були зачинені, жінка не пускала. <clears throat> Цей ось хлопець, який проживає з вами, це швець Ярослав, ось ви казали, так?
Ну, це у них проживає, це ж оце він квартирант.
Що, ну, що квартирант.
В нього там сім'я, двоє дітей, але живуть іще якісь люди. І це кожен день тусовка проходить на хвіртці між будинком і Полтава.
Тобто він проживає з дружиною, двома дітьми, і ще якісь.
Да. Там іще жили люди, а зараз живе ще один чоловік, як він теж висить на калітці і кричить, що він брат Ярослава. Ми не знаємо. Ну тут він влаштував нелегальний обмінник, який дошкуляє всім сусідам, тому що крики і поночі, і потім ця біготня, метушня.
Поліцію ви казали, що це нелегальний обмінник?
Ми казали ще, була заява ще 1 грудня, що йдуть грошові якісь оборудки. Вони просто не звертали на нас увагу і казали, що це нам кажеться.
А у вас є якісь докази?
Да, самі мешканці і волонтери почали збирати уже самі якісь докази, ставили люди і відеокамери, і фотографували, і тоді показали і про те, як неправильна парковка, доказувала поліція, що вони мають право тут ставити машину і надовго, в общем, а права інвалідів порушуються, і мої як інваліда-візочника, то навіть мені інспектор поліції казав, а може вам машину подати у сьомий під'їзд, а не в восьмий? Коли я казала, я ж проживаю і в восьмому під'їзді, а не сьомому. А може ви напишете, що на весь будинок машини ставлять? Ну, от таким чином. Тобто вони питалися захистити лише права.
Не звертаючи увагу на те, що ви також...
Да. Упередженість така була постійно, і зверталась я і до начальника поліції, дзвонила, то він мені казав, що все буде гаразд, все буде гаразд, що він віддає накази, що щось тут робити, але їх треба було просто за вуха тягти і казати, от дивіться, отут так, отут так, отут так. От.
І останнє, як я балакала із Олександром Миколаївичем Терелою тиждень назад, я до нього зателефонувала і кажу, ну що ж, у нас вже розширився і обмінник, вже тут два чоловіки працює, і ви що-небудь робите, то він мені сказав так, мені докладають, що тут все гаразд. І тоді я вимушена була звернутися до вищих установ поліції і звернутися до уповноваженого при президенті України пана Сушкевича по захисту прав інвалідів, бо порушуються не тільки права мої, а й моєї матері, але тут уже на лице дискримінація інвалідів.
Угу.
Нас зажали якби блокаду таки з чотирьох сторін на сходинковій клітині, в під'їзді, під вікнами.
Що у вас із сходинками? У вас там немає першого рівня сходинок?
У нас зараз проводять ремонтні роботи на зняті сходинки, да, і тимчасово положили, бо там труби йдуть, тепло міняють, постачання і каналізації.
А, тобто це тимчасово. Угу. З приводу Ярослава, вашого орендовнаймача, ось що сусід. А які надалі дії? Ось сьогодні приходила поліція, вона прийде ще до вечора до вас прийде також, і надалі що будете робити?
Поліція, ну, вони кажуть, що потрібно працювати із самими власниками, хто здавав, хто власник квартири, і квартирантам. Якщо квартирант сам не реагує ні на зауваження сусідів, ні на зауваження і приписи установ і поліції, то хто потрібен відповідати за квартирантів?
Ну, власне ж.
Ну, всі кажуть, що все ж таки поліція повинна розбиратися, хоча вони не хотіли цього робити. Тобто хотіли кинути, щоб на призволяще і самі інваліди. Фактично вони дали, поліція з самого початку дала можливість затоптати інвалідів такими порушниками.
Угу. Тепер, що б ви хотіли, щоб вони просто...
Хоча нетолерантне ставлення до інвалідів, зараз не можна казати інвалідів, людей з особливими потребами, людей з інвалідністю, це просто позор для держави і позор, якщо ми узнали, що сам Швець є спортсмен, ну це просто кодекс спортсмена не дозволяє йому так.
Угу.